Доброго дня! Мене звуть Ланько Наталія і ви на моєму каналі Вчимося в'язати з нуля. Сьогодні ми будемо продовжувати в'язати мій ненавмисний жилет. Це друга частина. Ми пров'язали з вами регланні лінії. В мене це буде жилет на дитинку, тому він такий невеличкий. Я зупинилась перед регланною лінією, маркер в мене впав. Я зупинилась перед регланною лінією. От впав маркер, тобто от я його зараз одягну назад. У мене дві, дві петлі регланної лінії, і далі йде в мене спинка чи перед, як виберете. І, і знов-таки дві регланні лінії, ось маркери. Та що ж таке? О. І далі йде полотно, знов-таки переда чи зада, як ви виберете. Поки що вони однакові. Нам потрібно перейти, ем, одну половину залишити на оцієї спиці, а другу перенести на чи допоміжну нитку. Ось я спеціально взяла нитку з голкою, щоб розказати вам, як це робиться на голку з ниткою. А якщо у вас є ще одна пара спиць на такої ж лесті і такого ж розміру, тільки майте на увазі, що у вас вся половинка легко має вмісти, ну легко, щоб вам було зручно в'язати, вона має поміститися на цієї парі спиць. Нагадую, ми в'яжемо наш жилет спицями три двадцять п'ять, во всякому случае, я в'яжу цей жилет спицями три двадцять п'ять. Ну і, звісно, ця пара теж три двадцять п'ять, ця пара, ця і ця однакові. Ми пров'язуємо. Ну, собственно говоря, тут е, теж не складно. Ми пров'язуємо ось цю половину. Вже я нічого не додаю. Я просто пров'язую лицьову і залишаю її з цього боку. Тобто в нас буде ділитися половинки. От одна петля регланної лінії піде там на лице, скажімо, а друга петля регланної лінії піде на спину.
Так, ету ми формуємо одну з, одну з половинок, так, щоб гарно перейти. І ще я хочу вам е, сказати, що ви, от в мене резинка два на два, дві лицьові, дві виворотні. Ви маєте набрати і зупинитись так, щоб у вас було тут дві виворотні і ось ця петля, яка була регланною лінією. Не так, що у вас одна виворотня, а потім ось ця петля. У вас має бути парна кількість, і це буде як кромочна петля. Я думаю, що ви зрозуміли. Якщо у вас резинка один на один, то це не має значення. То ви зупинитесь по малюнку там, де у вас регланна лінія. Я е, пров'язую цю петлю регланної лінії, знімаю вже наш маркер, прибираю і в'яжу дві виворотні, дві лицьові петлі. І далі я в'яжу за рисунком, поки не дійду до маркера наступного маркера. Я вже тут піднабрала трошки петель, то це вже буде трошечки довше, ну, не набагато. Поки я в'яжу, я хочу вас попросити, щоб ви написали в відгуках, ви в'яжете, чи ви просто дивитесь, бо я бачу, що дівчата спрашивали, як в'язати регланну лінію. І мені цікаво, хтось соблазнився ще таким жилетом, чи тільки просто як знання у кошик складають, чи все ж таки в'яжуть. Якщо в'яжуть, то, то пишіть, що ви в'яжете, який в'яжете, за тим же візерунком, чи за другим якимось. Пишіть ваші відгуки, було ли для вас це відео ем, цікавим, мало ли воно для вас сенс. Знов таки, якщо вам цікаво на моєму каналі, то я вас запрошую підписатись. Якщо відео подобається, ставте лайки. І хочу е, всіх поблагодарити за те, що ви мене дивитесь, за те, що ставите лайки, пишете коментарі. Я дуже уважно їх дивлюсь завжди. Дуже вам дякую. І так, я підійшла От я вив'язала дві виворотні, і в мене знов-таки я знімаю маркер і вив'язую лицевою петлею одну із регланних петелек. Все, у мене на цієї спиці, ну, пусть буде лице, а на цієї спиці в мене буде ем, спинка. То там, де лице, я притягую спицю так, щоб коли я буду в'язати далі, щоб вона ніде не вискочила. Петлі я маю на увазі, зі спиці не вискочили. Так, далі я беру іншу пару спиць і продовжую в'язати. Лицьова, знімаю маркер, він мені більше не потрібен. Не потрібен. І далі в'яжу по рисунку. Зараз я пров'яжу ось ці пару петель і покажу, як це робити, якщо у вас немає ще одної пари таких же спиць. Ви берете просто нитку, одягаєте її в голку. Нитка має бути не тонка, ну і не дуже товста, більш-менш схожа за розміром тієї нитки, якою ви в'яжете. Вона має бути достатньо довга, щоб ви ніде не, щоб ви могли так вузликом зв'язати обережно, щоб ви петлі не тіряли. І вона не має бути такою лахматою, бо якщо ці дві пряжі, ось ця, що на, на голки, і та, що на спиці, ну вони сцепляться, то буде дуже і дуже складно вам потім зняти з нитки і перенести потім знов на спицю. От ви просто знімаєте, я зараз пару петель зніму, отак, продягаєте їх, і я вузликом отут зав'яжу, щоб не потеряти ці петлі, щоб вони не соскочили. Потім ви берете, просто знімаєте, переносите. Зараз я знімаю цю іголку, але вона у нас буде не на, не на голці вже. І переносите дуже-дуже акуратно ці петлі назад на спицю. Зручно, в общем-то, і так, і так. Мені більш подобається держати їх на листі, то я так і буду робити. В мене ще є такі заглушки, якими можна закрити спиці, щоб не випадали з них петлі. Зараз я поверну ці дві петельки.
Ось. І зараз я вам покажу заглушки, які бувають для спиць. Вибачте, що я трошки випала з кадру. Я збігала за багатством. Якщо у вас чиагу, ви можете викрутити їх чиагу, чиагу. А, в мене тут немає чиагу, тут у мене інші. Ладно. У чиагу є ось такі заглушки, якщо ви, у вас зйомні спиці. Якщо ні, якщо у вас саме звичайні спиці через набой, як в мене зараз, то ви просто отак от одягаєте от ось ці пластмасові заглушки, отак от, одягаєте так плотненько на спицю і все. І далі ви переносите і в'яжете спокійно. Ну, я не на ту взула, ну ви зрозуміли сенс цього. Так, зараз я пере, переодягну, пров'язую знов на спицю. То я показала, як це робиться на нитку, як вдягнути. А тепер я вертаю знов все на спицю і протягую. Трошечки спочатку перший ряд можуть заважати друг дружки спиці, але це ненадовго, буквально перший ряд. Пров'язуємо на іншу пару спиць нашу спинку і в'яжемо повністю, поки не знімемо з, з цієї пари спиць на іншу, перев'яжемо нашу спинку. Хочу вже дов'язати, щоб вам повністю показати, як це буде виглядати. То трошки потерпіть, поки я добіжу. Коли будете в'язати, ті петлі, які в нас будуть кром, образуються як кромочні, їх треба буде хорошо підтягувати, щоб вони, ну, знов таки, підтягувати хорошо треба, але не перетягніть, щоб воно вам там не тягнуло. Підбираємося до кінця нашої спинки.
Так, ми закінчуємо перенос з лески на леску. Ось у мене закінчується ця остання петля, вона буде кромочна. Так, в'язати я буду на ось цієї парі спиць. Ось ця пара спиць в мене поки що буде відпочивати. Я одягнула заглушки, щоб нікуди вони не попадали, підтягнула, щоб петлі були посередині. Ну, а далі все просто. Ви в'яжете, ми в'яжемо, ну, я в'яжу спинку перед на лесці. Я в'яжу спинку стільки, скільки мені потрібно в сантиметрах в длину, і плюс ще два сантиметри, бо у нас спинка буде довше на два сантиметри, для того, щоб зробити азіатський росток. Азіатський росток — це і є е, трошечки довше зв'язати одну частину, ніж другу. Ну що ж, я маю надію, що я досить понятно все, зрозуміла всім все, було то, що я вам об'яснила. Тож в'яжіть, коли ми зв'яжемо спинку, ми те, точно так же в'яжемо перед. Перед тим, як зімкнутися в коло, ми знов з вами зустрінемось. В'яжемо.